Помилуй мене, Господи, бо люди переслідують мене, щодня втискають мене і воюють зі мною, щодня переслідують мене вороги мої. Багато гордих повстали проти мене, у день тривоги надія моя на Тебе. Про Бога будуть слова хвали моєї, на Бога надіюся щодня, не боюся, що заподіє мені плоть. Кожного дня глузують вони зі слів моїх, усі думки їхні про те, як би зашкодити мені. Вони збираються і криються, слідкують за кожним кроком моїм, чекають нагоди схопити душу мою. Невже уникнуть вони відплати за беззаконня своє? У гніві, Боже, повали народи. Про життя моє я сповістив Тобі, збери сльози мої в скляницю. Перед Тобою запиши про них у книгу Твою. Нехай відступлять назад вороги мої. В той день, коли я покличу Тебе, з цього я дізнаюся, що Ти Бог мій. На Бога слово якого славлю, на Господа чиє слово хвалю. На Бога надія моя, не боюся, що ж заподіють мені людина. На мені, Боже, обітниці, я принесу Тобі жертву хвали, коли Ти визволиш душу мою від смерті та ноги мої від спотикання, щоб ходити мені перед Богом у світлі життя. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе лине душа моя, і в тіні крил Твоїх укриватимуся, поки не мине лихо. Взиватиму до Бога Вишнього, до Бога, який благодіє мені, аби Він простягнув з небес руку свою і врятував мене, посміявся над тим, хто гонить мене. Явив з небес милість свою і вірність свою, і визволив мене. Душа моя лежить посеред левенят, що пожирають синів людських, зуби їхні списи і стріли, язик їхній гострий меч. Вознесися вище небес, Боже, і на всій землі нехай буде слава Твоя. Вони приготували тенета для ніг моїх, і зажурилася душа моя, викопали яму переді мною, та самі впали в неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє співатиму і гратиму. Прокинься, слава моя, прокиньтеся, псалтирю та гусла. Прокинуся і я на світанку, і славитиму Тебе, Господи, поміж народами співатиму Тобі поміж племен. Бо до небес велика милість Твоя, і вірність Твоя аж до хмар. Вознесися вище небес, Боже, і на всій землі нехай буде слава Твоя. Чи дійсно справедливі ваші вироки, і чи по праві судите ви, сини людські? Бо в серці ви замислюєте беззаконня, жорстоко управляють землею руки ваші. З народження відступають нечестиві, від утроби матері стали на хибний шлях, говорять неправду, злоба їхня, як у змії, мов у кобри глухої, що затуляє вуха свої, і не чує голосу заклиначів. Хоч як би і вміло вони заклинали, Бог розтрощить зуби в їхніх пащах, Господь зламає щелепи левів. Хай щезнуть вони, мов вода, що витікає, нехай посохнуть, як потоптана трава, нехай зникнуть, як віск, що тане, нехай паде на них вогонь, щоб не бачити їм сонця. Перш ніж вогонь від хмизу нагріє ваші казани, нехай і свіже, і обгоріле розвіє буря. Зрадіє праведник, коли побачить відплату нечестивим, обмиє руки свої кров'ю грішника, і скаже людина, справді є нагорода для праведних, дійсно є Бог, що судить їх на землі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене від ворогів моїх, Боже, захисти мене від тих, що повстали на мене, урятуй мене від тих, що чинять беззаконня, спаси від тих, що проливають кров, бо тепер полюють вони на душу мою, нападають на мене сильні, хоча й немає в мені беззаконня, і нема гріха в мені, Господи, без вини моєї збігаються і збираються, поглянь і прийди допомогти мені. Господи Боже, сил Ти Бог Ізраїлю, стань, щоб покарати всі народи, нікого з беззаконних не щади. Щовечора повертаються вони, виють, немов пси, і блукають навколо міста. Ось вони ричать пащею своєю, стискають меча в зубах своїх, кажуть, хто нас почує? Але Ти, Господи, посмієшся з них, висмієш усі народи. Ти сила моя, на Тебе уповаю, Ти, Боже, заступник мій, хай прийде до мене милість від Бога мого. Дай мені побачити поразку ворогів моїх, не вбивай їх, аби вони не забули закон Твій. Розвій і скинь їх силою Твоєю, Господи, заступнику мій, за гріх вуст їхніх, за слова, що сходять з язика їхнього. Нехай будуть спіймані в гордості своїй, за наклеп і брехню, яку говорять вони. Скинь їх у гніві, перетвори їх на ніщо, щоб дізналися всі кінці землі, що Бог править Яковом. Щовечора повертаються вони, виють немов пси, і блукають навколо міста, розходяться, щоб знайти здобич, і ричать, якщо не знаходять. А я співатиму про силу Твою, уранці радітиму милості Твоїй, бо Ти заступник мій, прихисток мій у день тривоги. Ти помічник мій, Тобі співатиму, бо Ти, Боже, захисник мій, Бог мій, що милує мене. Боже, Ти відкинув і розбив нас, Ти розгніваний, але помилуй нас. Ти потряс землю, розколов її, зціли ушкодження її, бо вона хитається. Ти допустив народові Твоєму зазнати жорстоких страждань, напоїв нас вином скорботним, а втім тим, що Тебе бояться, Ти дав знак відступити, щоб вони змогли втекти від стріл лука. Аби спаслися улюблені Твої, подаруй мені перемогу правицею Твоєю, і дай відповідь мені. Бог мовив у святилищі своїм, що я переможу, і розділю Сихем і долину наметів розміряю, що моїм буде Галаад, моїм Манасія, що Єфрем буде шоломом моїм, а Іуда скипетром моїм. Моав же буде в мене, як умивальна чаша, що на Едом наступлює чоботом моїм, що підкориться мені Філістія. Хто введе мене в укріплене місто, хто доведе мене до Едому? Чи ж не ти, Боже, але ти відкинув нас і не виходиш, Боже, з військами нашими. Допоможи нам у біді, бо на людей немає надії. Лише з Богом ми переможемо, і Він повалить гнобителів наших.
Почуй, Боже, благання моє, зваж на молитву мою. Від кінців землі я покликав Тебе у смутку серця мого. Ти підніс мене на скелю, керував ти мною, бо Ти прихисток мій, надійна башта для захисту від ворога. Я житиму вічно в шатрі Твоїм, укриватимусь під тінню крил Твоїх. Ти, Боже, чув обітниці мої, дав мені спадщину з тими, що бояться імені Твого. Нехай примножаться дні життя царя, літа його нехай продовжаться з роду в рід. Він перебуватиме вічно перед Богом, милість та істину його хто збагне. Ось так я повік славитиму ім'я Твоє, приноситиму жертви обітниць моїх день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чи не Богові буде покірна душа моя, від нього спасіння моє, бо він Бог мій, Спаситель мій, захисник мій, більше не похитнуся я. Доки ви нападатимете на людину, ви всі, неначе стіна похилена, неначе огорожа розхитана. Славу мою вони замислили перетворити на ніщо, вдалися до брехні, вустами своїми благословляють, а в серці своїм проклинають. Лише Богові будь покірною, душе моя, бо на нього надія моя, бо він Бог мій, Спаситель мій, захисник мій, не захитаюся я. У Бозі спасіння моє і слава моя, Бог помічник мій, надія моя на Бога. Уповайте на нього все зібрання народу, виливайте перед ним серця ваші, Бог помічник наш. І прості люди марнота, і вельможні обман, на ваги покласти їх усі разом вони легші за порожнечу. Не покладайтеся на грабунок, не уповайте на крадіжку. Якщо примножиться багатство, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що сила належить Богові, і що в тебе, Господи, милість, адже кожному ти воздаси по ділах його. Боже, Боже мій, перед Тобою стаю рано вранці. Прагне Тебе душа моя, бажає Тебе плоть моя в землі пустельній, непрохідній та безводній. Так проходив я до Тебе і в святилище, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща за життя, вуста мої прославлятимуть Тебе. Отак славитиму Тебе все життя моє, і в ім'я Твоє здійматиму руки мої. Немов найкращою їжею насититься душа моя, і в радості хвалитимуть Тебе вуста мої. Коли я згадую Тебе на постелі моїй, думаю про Тебе в нічній сторожі. Бо Ти став помічником моїм, під тінню крил Твоїх радітиму. Душа моя до Тебе лине, правиця Твоя підтримує мене. А ті, що без причини шукають душі моєї, нехай зійдуть у глибини землі, нехай уразить їх сила меча і стануть здобиччю шакалів. А цар радітиме перед Богом, кожен, хто клянеться ним, ликуватиме, бо замкнуться вуста тих, що говорять неправду.
Почуй, Боже, голос благання мого, коли я молюся Тобі, звільни душу мою від страху перед ворогом, сховай мене від зборища лиходіїв, від натовпу тих, що коять беззаконня, що гострять язики свої, немов мечі, немов із лука свого ціляться дошкульним словом, щоби потай застрелити непорочного, раптово стріляють у нього і не бояться. Вони підбадьорюють один одного в злодійстві, радяться, як краще приховати засідку, кажуть, хто побачить нас, шукають шляхів до беззаконня, виснажують себе старанними пошуками. Що ж за безодня в людині, в глибинах серця її? Та Бог вразить їх стрілою, зненацька будуть вони поцілені, погубить їх язик їхній, усі, хто побачить їх, похитають головою. І убояться всі люди, і звістять, що це діло Боже, зрозуміють, що це Його діло, а праведник радітиме перед Господом і уповатиме на нього. Будуть хвалитися всі чисті серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний і людинолюбний, благосердний і многомилостивий Господи, багатий на милість і доброту, Отче щедрот і Боже всякої втіхи, дякуємо Тобі за всі Твої милості, відомі і невідомі, які від дня нашого народження і донині щедро подаєш нам, якими Ти постійно ущедрюєш нас. Дякуємо Тобі, що Ти не лише сам благодієш нам, але й дітей Твоїх на діла милосердя піднімаєш. Молимо Тебе, милосердний, обіцяючий помилування. Пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню, і всіх, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам, всіх, хто заповідав і за кого заповідано нам молитися, і всіх, що ми їх тут згадуємо. Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби, і всіх їхніх родичів і знайомих, сам із своїх багатих щедрот віддяч благодійникам нашим за їхню любов. Прийми їхні щирі приношення, як запашний фіміам, як приємну жертву Тобі, як діло милосердя, Тобі самому явлене, дай їм від роси небесної і від плодів земних, наповни їхні доми пшеницею, вином і єлеєм та всякою добротою, захисти їх від усякого зла та даруй їм повноту небесного і земного благословення. Пом'яни у царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй їм прощення гріхів і спадок вічних небесних благ. Прийми милостиво і нашу подяку, яку, як непотрібні слуги, зі страхом і трепетом наважуємося принести Тобі від глибини серця, з любов'ю, вдячно і хвалебно виголошуючи. Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У глибину гріха опустився я, буря відчаю охопила мене, але як всесильний правитель, вийди, Христе, назустріч мені і приведи до тихого пристановища Твого, з милості Твоєї спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. На землі все скоро минуще, а там у Бога все вічне. Ось бачу я суд і на престолі суддю, жахаюся вироку за діла мої. Тож, душе моя, хоч на останку покайся, бо суд незмінний є. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Владичице Богородице, надія безнадійних і поміч безпорадних, захисти всіх тих, що уповають на Тебе, і пошли нам поміч Твою. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий, почуй молитву мою і зваж на голос моління мого. Дай мені знамення на добре, настав на путь Твою, щоб ходив я в істині Твоїй. Звесели серце моє, щоб боявся я імені Твого, бо Ти великий і твориш чудеса, Ти Бог єдиний, і нема нікого подібного до Тебе. Ти сильний в милості і благий у могутності, щоб помагати і втішати, і спасти всіх, що уповають на ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.